Усім привіт-привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця і ми традиційно з вами говоримо про відносини. Сьогодні пропоную вам поговорити про паніку, яка піднімається дуже часто між партнерами, про ті діалоги, які існують у відносинах, та про ключові моменти, які так чи інакше проявляються, але ми дуже часто на них не звертаємо увагу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати наші розмови, залишай свої вподобайки та пиши у коментарях ті теми, які для тебе цікаві. Для того, щоб з'ясувати проблему, яка може виникати у відносинах, ми повинні пірнути глибше, зануритися у самий корінь тих ситуацій. І дуже важливо розуміти, що коли у парі втрачається емоційний зв'язок, то партнери не почувають себе у безпеці поруч. Більшість конфліктів і сварок насправді уособлюють протести проти втрати близькості. За всіма цими стражданнями криються питання, чи ти мене приймаєш, чи я тобі потрібна, чи прийдеш ти до мене, коли мені це буде необхідно, чи підтримаєш ти мене, чи можу я на тебе покластися. Гнів, критика, вимогливість – це всі наші крики про допомогу. Ми прагнемо достукатись до них, щоб в їхніх серцях знову запалала іскра. Кохана людина – то наша надійна опора у житті. І коли партнер відсторонений, він закривається, ми одразу відчуваємо безпорадність, холодність, самотність. Нами починають оволодівати емоції смутку, гніву, образи і саме найстрашніше – це страху. Страх – це вбудована сигналізація нашого організму, яка вмикається тоді, коли є загроза нашому існуванню. Втрата близькості з коханою людиною, вона дуже різко може підірвати стан нашої безпеки. Дуже часто під час суперечок між партнерами виникає певний страх. І у тих парах, які а, мають таку підтримку до один одного, в які мають дуже міцні і сталі відносини, це лише є короткочасним сплеском. Після того, як вони усвідомлюють, що реальної загрози немає, їхні відносини налагоджуються, і вони знову один одного підтримують. Однак ті, чия близькість стала слабшою, а стосунки майже вичерпали себе, вони можуть відчувати справжній жах. Саме за таких умов вони відчувають первісну паніку. У цей період ми або надто прискіпуємося до партнера, намагаючись зробити так, щоб він нас помітив, щоб він звернув на нас увагу. Ми можемо вимагати від нього уваги, комфорту, або навпаки, ми віддаляємося, відсторонюємося і намагаємось показати свою байдужість, таким чином ми намагаємося захистити себе, заспокоїти себе. Якими б не були наші слова, ми маємо сказати тільки одне: ти мені потрібен, будь зі мною, я в тобі потребую. Або дай мені охолонути, я не дам тобі мене образити. Саме ці стратегії боротьби зі страхом утрати, вони несвідомі і ефективні тільки на самому початку відносин. Якщо партнери будуть продовжувати ними користуватися, то це ще більше буде їх відштовхувати один від одного і підживлювати напругу у відносинах. Конфлікти у такому випадку траплятимуться частіше, кожен з партнерів не буде почувати себе у безпеці, кожен буде щосили захищатися і підсвічуватися будуть ще більше негативні риси свого партнера. Якщо ми справді кохаємо, чому ми не чуємо свого партнера, чому ми не просимо його про увагу та близькість? Бо здебільшого ми не перебуваємо на одній хвилі з партнером. Повсякчас нас відволікають інші справи, ми занурюємося у якісь свої проблеми, у якісь свої турботи. Дуже часто нашим висловлюванням бракує рішучості, тому що ми самі не знаємо, чого насправді хочемо. Ми вимагаємо, а не просимо, і це дедалі більше призводить до сварок та конфліктів. Що довше партнерам бракує близькості, то більше негативу з'являється в їхніх стосунках. Дослідники виокремили кілька небезпечних поведінкових моделей, і назву вони дістали диявольські діалоги. Вони передбачають такі моделі поведінки. Перше – знайди винного, друге – танець протесту та третє – завмри, біжи. З-поміж цих трьох моделей поведінки у моїй практиці переважає танець протесту. Під час такого діалогу один з партнерів поводиться досить агресивно і критикує іншого, тоді як той намагається відсторонитися і починає захищатися. Урешті-решт, причина будь-якої сварки зазвичай неважлива. Коли двоє опиняються на цьому етапі, стосунки сповнюються образ і незадоволення. Партнери намагаються дистанціюватися і поводяться обережно, бо знають, що на них може чекати небезпека. Будь-які суперечності і невзгоди вони бачать винятково в негативному світлі. Інколи самі партнери помічають, що потрапили у пастку диявольських діалогів. Вони все роблять на автоматі і не розуміють навіть, що потрапили у глухий кут. Розгнівані й розчаровані партнери, вони шукають тому пояснення. І тоді вони можуть думати про те, що мій партнер, він жорстока людина, він дуже неадекватна людина, або починають звинувачувати самі себе. Диявольський діалог «знайди винного» має на меті собою самозахист, але зазвичай все зводиться до взаємних атак, до взаємних звинувачень. Партнери просто виходять за межі дозволеного, так, вони втрачають свій контроль, вони починають ображати один одного, вони не зупиняються, піднімається дуже велика тривожність, так, дуже багато образ, і кожен а, захищає себе, при цьому говорячи, що це ти винен у тому, що відбувається зараз. Незмінна настороженість і страх, що партнер може знову завдати болю, може знову нападати, вона не дає розслабитися поруч з коханою людиною. І тоді партнер вимушений закритися, закрити всі можливі а, шляхи до нього, до його серця. Емоції, реакції, вони просто закриваються. Якщо партнери кружляють у танці знайти винного тільки подеколи, а прояви любові і близькості для них залишаються нормою, вони здатні відновити тісний зв'язок, трохи заспокоївшись. Іноді вони помічають, наскільки образили одне одного, та просять за це вибачення. Такі партнери можуть навіть посміятися з нісенітниць, що зопалу наговорили. Передусім необхідно взяти танець взаємних звинувачень під контроль. Згодом варто звернути увагу на інші моменти у стосунках, які змушують нас потрапляти в замкнене коло.